Хочеш затонувати своє авто, але не знаєш, де краще? Сьогодні ми будемо на дорозі, щоб дізнатись, де найкраще затонувати авто в Україні. Я буду телефонувати найкращі студії міст та задавати декілька питань. І невдовзі ми дізнаємося найкращу студію країни. Компанія «Стек Хмельницький».
Добрий день, так, Хмельницький.
Добрий день. Я б хотів запитати, скільки коштує у вас тонування легкового авто?
Якщо беремо повне з лобовим, повністю це темне світло, тобто лобове теж п'ятдесят відсотків. Це буде десять тисяч чотириста гривень.
А яка плівка використовується?
Е, Ми використовуємо нашу плівку Стек, е, серія Action. Вона має чорний відтінок, вона не металізована, не фарбована е, і має атермальний ефект мінус вісім, мінус десять градусів по температурі в салоні.
А гарантія є якась на роботу?
Е, На роботу гарантія один рік, на плівку довічно.
Добре, і скільки це часу займає клейка? Щоб...
Е, Дивіться, якщо повне тонування, то це займе один день. Фактично на дев'ять годин ранку ви приганяєте машинку, і в годині п'ятій-шостій вона вже готова, її можна буде забирати.
Ось такі ціни в Хмельницькому. В наступному відео ми подзвонимо комусь, наприклад, з Франківську, і порівняємо вже Хмельницьк з Франківським, де ціни кращі. І так ми будемо доходити до найкращої студії тонування в країні. Дякую вам за перегляд, шановне панство.